А у Сполучених Штатах наближається до закінчення естафета незгасимого вогню Голодомору. У вівторок смолоскип зустрічали у Нью-Йорку. На події побував Зореслав Байдюк.
Підніжжя статуї Свободи, символу американської демократії, стало місцем, де відбулась символічна церемонія запалення вогню Голодомору. Українські дипломати прийняли вогонь з рук українського священника.
Передаю вам цей негасиму свічку вогонь.
У цей день на острові, де стоїть всесвітньо відомий монумент, лунала молитва за жертвами Голодомору
Знаних і незнаних, які загинули в штучному голодоморі, на місці світлому, на місці квіту.
та говорили про символічність акції.
Ми маємо довести всьому світу, що Голодомор був дійсно геноцидом, спрямованим проти українського народу.
Символічно принесення вогню в Нью-Йорк, символічно, що <clears throat> це столиця Об'єднаних Націй, і є сподівання, що світ почує нас і буде солідарним з нами. А відчуття такої солідарності вже є.
З острова символічний вогонь уособлення Голодомору перевезли човном до міста, де на нього чекало близько сотні людей.
Передаємо цей смолоскип, естафету вічної пам'яті про Голодомор 1900.
На зустрічі пам'ять жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання, запаленням свічок та цитатами спогадів людей, які пережили трагедію.
Holodomor is the Ukrainian word of the Joseph Stalin committed.
Хода смолоскипу у Сполучених Штатах триває з початку травня і пройшла з заходу на схід країни через великі міста. До США вогонь прибув з Канади, куди він був доставлений з Австралії. Ідея провести цю акцію 75-ту річницю трагедії виникла у Світовому конгресі українців.
Кожна країна, які ми намітили естафету, готується до цього, а їх є 33 країни. Я думаю, найбільше завдання це є до цього заангажувати саму Україну. В жовтні ця свічка має пройти в Україну і має цілий жовтень до листопада 24-го проходити відзначення в Україні. Ми би хотіли допильнувати, щоб це таке відбулося.
Свої привітання на адресу мітингу прислали мер Нью-Йорку Майкл Блумберг та сенатор Гіларі Клінтон. Згодом учасники зустрічі пройшли колоною вулицями міста через район, де колись стояли вежі-близнюки. Взяти участь у поході прийшли як люди, які так чи інакше пережили Голодомор, так і українці, які про трагедію знають лише від бабусь та дідусів.
I think it's important that we commemorate this occasion as much as possible, just to keep it in the consciousness of people.
Я вважаю, це дуже важливо, що ми можемо відзначити цю подію.
The fact that such a great horror happened, we need to recognize that it did happen.
Ми маємо бути свідомими і визнати цю велику трагедію.
We need to remind ourselves of what can happen should evil forces take control, and we need to make sure that in the future such things don't happen.
І ми мусимо зробити все, щоб такого не трапилося в майбутньому.
Хода незгасаємої свічки закінчилась біля міської адміністрації Нью-Йорку молитвою за жертви трагедії.